Залізла? Все, сідай. Hi, my royals! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, це Мія. І сьогодні, як я і обіцяла, дізнаємось, яким для royals був минулий тиждень. Подробиці коронації, великодня служба, чи приїдуть Сасекси, як народжувала Кейт. Про це та більше вже у відео. Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Оскільки зворотній відлік до коронації триває, Букінгемський палац порадував нас новою фотографією короля та королеви. Фото зробили минулого місяця в блакитній вітальні Букінгемського палацу. Мені здається, тут немає до чого прискіпатися. Чарльз та Каміла виглядають, як на мене, дуже щасливими. Не знаю, як для вас, для мене цього вже достатньо. Разом із цими фото нам також повідомили ще деякі подробиці коронації. Нарешті оголосили, що обрано вісім почесних пажів, які будуть брати участь у коронації. Тож почесними пажами короля буде його королівська високість принц Джордж Вельський та ще три хлопчика, імена яких нам нічого не дадуть. Почесними пажами королеви будуть три її онуки та внучатий племінник. На мою думку, це дуже класний хід, скажімо так, відчувається, що нарешті, я просто наголошую, що нарешті Каміла почуває себе повноправною господиною Букінгемського палацу, і її родина також має вагу серед Віндзорів. Я дуже рада за королеву та її родину, вони гідні того, аби припинити знаходитися постійно в тіні. Також Букінгемський палац опублікував запрошення на коронацію. Фото запрошень ви зараз можете роздивитися на екрані. Якщо ж вас цікавлять більше подробиць про коронацію, то обов'язково завітайте в наш телеграм-канал. Нещодавно я там публікувала невеличкі дописи про реліквії та елементи одягу, якими користуватимуться король та королева під час коронації. Там дуже багато тексту, навіть коротко не вдасться зараз все переказати. Тож, якщо цікаво, я чекаю на вас там. Також нам оголосили, що на балконі Букінгемського палацу з'являться лише старші члени королівської родини, а от з цього моменту детальніше одразу після перебивки. Друзі, саме час поставити лайк цьому відео, адже саме таким чином ви допомагаєте у просуванні нашого каналу безкоштовно. І Мія це підтверджує. Звісно, звісно, ми з вами не можемо не поговорити про Гаррі та Меган, які давно і не один день товкли воду в ступі зі своїми вимогами щодо коронації. Інсайдери повідомляли, що на коронації Меган е, має з'явитися обов'язково в тіарі, і вся родина Сассексів мала вийти на балкон разом з усіма іншими членами британської королівської родини. А також, оскільки день народження Арчі збігається з днем коронації, то не знаю, в який саме момент, але Гаррі та Меган хотіли, аби хлопчику заспівали Happy Birthday.
Втім, днями ходила безліч версій же таки, чи будуть Сассекси, чи ні. Спочатку біографка королівської родини Анджела Левін заявила, що жодного Сассексів не буде, бо чотирирічного принца Арчі та дворічну принцесу Лілібет не запросили на офіційну церемонію коронації. Серйозно? Принц Луї з'явився вперше на великодній службі лише от цього року, лише коли йому днями має виповнитися п'ять років. Минулого року його таки взяли на святкування платинового ювілею королеви, але я думаю, що родина дуже про це пожалкувала, зважаючи на те, як він поводився. Напевно, дуже складно заспокоїти маленьких дітей під час такої події, як коронація, оскільки це така церковна церемонія, процедура, моментами вона дуже нудна, а також вона капець, яка багатолюдна. Якщо ви й досі не дивилися наш ролик про коронацію, то обов'язково подивіться, я там вже показувала, як проходила коронація Джорджа шостого та Елізабет другої. Ну, ви самі розумієте, це дуже таке, це дуже велика історична, місцями нудна подія. Що там робити таким маленьким дітям, ну мені не зрозуміло. До речі, якщо вас цікавить, як буде проходити коронація Чарльза, як ми будемо її дивитися та в якому форматі, то я вас запрошую також в наш телеграм-канал, бо вже дуже-дуже-дуже-дуже скоро я проанонсую, яким чином ми будемо дивитися цю коронацію, а головне, з ким. Крім того, казали, Букінгемський палац відмовився виконати інші вимоги Гаррі та Меган. Втім, в середу, попри всі обставини, повідомили, що принц Гаррі таки візьме участь у коронації, проте Меган Маркл до нього не приєднається. Букінгемський палац радий підтвердити, що герцог Сассекський відвідає коронаційну службу у Вестмінстерському аббатстві шостого травня, повідомив представник палацу. Герцогиня Сассекська залишиться в Каліфорнії разом з принцем Арчі та принцесою Лілібет. Як з'ясувалося, рішення ухвалили після того, як Гаррі відправив до палацу довгий список запитань, у тому числі і про те, де він буде сидіти та яка охорона йому надаватиметься. Вважається, що Гаррі зупиниться востаннє у Фрогмор Котеджі. Ну, що сказати, те, що Гаррі буде, я думаю, це добре. Впевнена, Чарльз як батько дуже радий цьому моменту. Щодо Меган, мені кажеться, це все якось по-дурному, бо як можна відмовитися від відвідування такої історичної події? Як пишуть британські ЗМІ, вся Б К Р ледь не скаче від захвату, що Меган не буде. Письменниця Елоїза Паркер вважає, що принц Вільям та Кейт Міддлтон відчули полегшення, дізнавшись, що Меган не приїде. Буде менше напруги, хто куди дивиться, хто читає по губах, що між ними відбувається, пояснила письменниця. Що стосується Меган, то вважається, що вона не приїде через незручні стосунки з Б К Р.
Серйозно? А як так сталося взагалі? Та день народження Арчі, який вона жодним чином не може пропустити. Я нічого не хочу сказати. Я е, взагалі е, підтримую те, що батьки мають бути присутніми на дні народження свого, своєї дитини і навпаки. Але от мені, простій дівчинці Запоріжжя, ну не дуже зрозуміло, чому не можна поєднати всі ці свята. Я думаю, що ніхто не може заборонити Гаррі та Меган приїхати до Англії разом з дітьми і відсвяткувати день народження Арчі наступного дня або там пізно ввечері. Ну, я не знаю. Мені здається, що є просто купа варіантів, але Меган вперлася рогом, що от коронацію поставили саме на день народження Арчі, і якщо вже так вийшло, то давайте святкувати день народження Арчі на державному рівні. Ну таке, мені здається, вона знову драматизує, знову перегинає палку, але про кого ми говоримо? Це ж Меган. Ну, звичайно, вона буде так робити. Їдемо далі, поговоримо про Вельських. Стало відомо, що спільна прогулянка біля Віндзору після смерті Елізабет другої далася надтяжко Кейт Міддлтон. З'явитися разом із Сассекськими після смерті Елізабет другої було однією з найважчих речей, які їй коли-небудь доводилося робити, переказує слова принцеси Вельської королівський кореспондент Роберт Джонсон. Звісно, це пов'язано з купою тих бридких речей, які Сассекси встигли вилити на Вельських. Також днями принци Вільям та Джордж влаштували собі день батька та сина та разом відвідали футбольний матч улюбленої команди Астон Вілла. Судячи з фото, якби ми з вами не знали, хто це, і якби навколо них не було так багато охорони, то виглядають вони, ну, звичайні батько та син, які просто прийшли подивитися разом в футбол. Також стало відомо, що е, свого часу Елізабет друга заборонила принцу Вільяму брати участь у війні в Афганістані. Про це розповів колишній глава британської армії Майк Джексон у майбутньому документальному фільмі ай ті ві ікс під назвою «Справжня корона», пише Daily Mail. Я вам одразу кажу, що саме час готуватися до другого тому мемуарів Гаррі «Запасний», бо як же ж на це не образитись, правда? Покійна королева заборонила вирушати до зони бойових дій старшому онуку, принцу Вільяму. Вона дуже боялася, що він може загинути, а це просто неприпустимо, оскільки Вільям був другим у черзі на британський престол після Чарльза. Я зараз порушую правило про нерозголос. Королева сказала, мої онуки мають виконувати свій обов'язок. І це було так, але тоді вона вирішила, що для Вільяма, як спадкоємця престолу, такий ризик занадто великий. Але для його молодшого брата ризик був прийнятним, переповів генерал аудієнцію з Елізабет. Чи це є цинічним? Так, трохи є.
Але, як мені здається, кожна ментально доросла людина здатна усвідомити, що життя дуже часто буває несправедливим. Їдемо далі. Королівський гінеколог розкрив деталі перших пологів Кейт Міддлтон. сімдесятидев'ятирічний Маркус Сетчел в інтерв'ю The Telegraph розповів, як пройшли перші пологи принцеси. За словами лікаря, він відклав свій вихід на пенсію спеціально, щоб прийняти пологи тоді ще герцогині Кембриджської. Йому допомагали два інші гінекологи. Дружина принца Вільяма приїхала до медустанови рано вранці, двадцять другого червня, а дитина з'явилася на світ приблизно через дванадцять годин. Під час народження принца Джорджа я намагався постійно нагадувати собі, що насправді це просто ще одна дитина з батьками, які, ймовірно, відчувають ті ж емоції, біль і дискомфорт, що й інші люди, за якими я доглядаю, зізнався колишній лікар. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал у цю скрутну годину копійчиною. Оксана Сердюк, Ольга Черняк та Марина Мушко. Я просто низько вам вклоняюся за те, що ви знаходите можливість і платите мені зарплату. Якщо у вас також є змога та бажання, ви також можете стати нашим патроном на Патреоні або на альтернативній платформі buymeacoffee. Дякуємо за підтримку. А тепер перейдемо до великої появи Б К Р минулої неділі. Вони здійснили свою традиційну прогулянку до церкви на Великдень. Були всі: король з королевою, Вельські у повному складі, принцеса Беатріс та Едо, вдруге вагітна принцеса Юдженія з чоловіком, Тіндали у повному складі, принцеса Ел з чоловіком, принц Ендрю та герцоги Единбурзькі з сином. Чому не було леді Луїзи, на жаль, невідомо. Всі були, як завжди, гарні та елегантні, король та королева з Вельськими були у синьому, решта в рожевих відтінках. Кейт у тому пальті, в якому вона вже з'являлася на публіці, щоб ще раз підкреслити її заощадливість. Це просто було ідеально, поки на Кейт Міддлтон не звалилася хвиля критики та хейту за її червоний лак на нігтях. Так, ми добре знаємо про королівський протокол, за ним всі royals жінки мають фарбувати нігті тільки у відтінках нюд, але Кейт цього разу влаштувала просто революцію. Розказую, як на таку вихідку відреагувало британське суспільство. Прикро, що вся фотосесія королівської сім'ї зіпсована блискучим червоним лаком для нігтів у Кейт. Це не за протоколом, і Кейт Міддлтон осоромила всю королівську родину. Шок! Меган звинувачували у порушенні протоколу тільки за те, що лак на її нігтях не був рожевим. Тепер Кейт Міддлтон з червоним лаком для нігтів. Чи можемо ми дізнатися, наскільки це зухвало, обурюються британці? Водночас були й такі, хто похвалив Кейт за такий вибір.
Кейт Міддлтон і її червоний лак для нігтів за нової доби – це осучаснення та новаторство. Вони є важливими, а дворянство від того не стане менш шляхетним, а тільки буде ще більш залученим до процесу перетворень. Це ті коментарі, які наводять британські журналісти. Втім, The Telegraph запарилися і по кісточках розібралися у великодньому виході Б К Р. А хто я така, щоб вам про це не розповісти? Тож поїхали. Чому монархи та вельські були одягнуті в синій колір? Як пише The Telegraph, цей колір вважається чи не найблагороднішим в Англії, тому старші члени родини обрали саме його для публічного виходу. Королівські особи менш високого рангу, герцогиня Единбурзька, Зара Тіндал, принцеса Беатріс були в рожевому. Це сучасна версія закону про розкіш середньовічного законодавства, яке регулювало тканини та кольори, які люди носили відповідно до свого статусу. Ніщо в цій родині не відбувається випадково. Як би вони не називали свої сімейні чати у WhatsApp, вони все одно планують, як будуть виглядати задля створення єдиного потужного візуального символу. Жартують The Telegraph. Монархія осучаснюється, і з цим просто треба змиритися. Це моя така ремарка до червоного лаку Кейт. Знаєте, це і моя позиція до того, навіть коли ми щодня публікуємо вам новини в телеграм-каналі, я дотримуюся цього принципу. Зараз поясню, що я маю на увазі. Ви всі знаєте, що в мене є помічниця Надія. Перш ніж щось опублікувати, вона скидає мені в особисті повідомлення певні статті, і я вже вирішую, чи треба це публікувати, чи ні. Так от, я категорично проти частих згадок минулого. Що сталося цього дня купу років тому? Архівне фото Елізабет другої, Кейт Міддлтон одягнулася як принцеса Діана. Ні, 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 ще раз ні таким матеріалам. Знаєте чому? Бо сумувати за майбутнім – це фішка наших сусідів, які, вибачте мене, просто <clears throat> на совок. Ми дивимося в майбутнє. Так, я теж вважаю, що деякі королівські правила застаріли. Наприклад, як з цим нюдовим манікюром. Елізабет правила сімдесят років, поки вона правила, всі до неї дослухалися. Але так сталося, що вона померла, і всі помруть, всі смертні, навіть Путін. З'явилася нова королева. Нова королева має повне право вносити свої нововведення та осучаснювати монархію. Це нормально, це нормальний розвиток життя. Вам не здається, що з'являються у суспільстві такі якісь подвійні стандарти, і щодо монархії також. Тобто кожен з нас би з вами схотів би сфотографуватися або зробити селфі з Кейт та Вільямом, а це також є порушенням правил. Вони не мають права робити селфі, це порушення протоколу. І якщо б вони з нами з кимось сфотографувалися, ми всі були просто в захваті, просто вмерли б від щастя. А от коли Кейт з'явилася з червоним манікюром, так давайте її за це заклюємо.
Ну, друзі, поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час. Пишіть у коментарях відео, на яку тематику ви б ще хотіли побачити. Тож, слава Україні! Боже, бережи короля, донатимо на З С У, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілуємо, любимо, ваші королівські блогерки!